Вітаю вас на нашому каналі. Ми вже неодноразово знімали, як ми наш такий специфічний спосіб висадки кабачків. Але ну, я розумію, що не всім хочеться десь заходити туди в минуле і шукати, як там, що там. Тому, та і при висадці кожний рік є якісь такі е, специфічні нюанси. Тому ми і в цьому році показуємо вам, як ми висаджуємо кабачки. Ну, щодо, е, щодо висадки самої е, дати, е, середина травня. Чому не висаджували раніше? Не висаджували раніше, бо було дуже холодно. Ну, з нашим способом висадки, так як ми садимо, ми висаджували, коли було й холодніше. Але в цьому році якось так було, е, ну, можна сказати, попробували, що як, коли воно постоє більше в стаканчиках, у теплі, і висадити його більш уже в такому, як кажуть, ну, бачите, вже он прям, прям на, на бутонах, на цвіті. Ну, подивимося, як воно вийде. Хоча, хоч, звичайно, все-таки висаджувати його краще розсадою е, меншого віку. Тоді, але ж, але ж тут теж є свої нюанси. Якщо ви висадите і буде нормальна температура, температурний режим, якщо буде тепло, йому <laughs> будуть комфортні умови, тоді він ростиме. Якщо ж ви висадите його, е, казалось би, нормальним розсадою нормальною, але буде холодно, то воно просто сидітиме, пожовтіє, ніякого росту і ніякого сенсу від того, що ви висадите рано, не буде. Ну, все-таки, так як висаджуємо ми, щоб, щоб рано висаджувати, ми оці ось сапкою ось робимо такі, бачите, як, як вороночки. Для того, щоб висаджувати рано, ми їх робимо взагалі великими, щоб потім можна було заглибити оту рослину, посадити так вниз, щоб рівень поверхні ґрунту був вище самої рослини. І тоді ми накриваємо агроволокном і, ну, такі, щоб більш сприятливі умови для кабачка були. Але все-таки в цьому році попробували, щоб посадити уже такому у більшу розсаду і вже в тепло, щоб, щоб не мучити його і вже не накривати агроволокном. Тому оці вороночки робимо, ну, менші, чим, чим зазвичай. Вороночку зробили.
Всередині ось таку немаленьку ямку, глибоченьку. В цю ямку перегній. Друзі, перегною немало, тому що кущ такий міцний повинен бути. І кальцієва селітра. Завжди мене запитують, скільки і яка, і, і, і що саме ми кидаємо. Кальцієва селітра, ну, приблизно на таку, на таку ямку десь п'ять грам. Зразу ж хочу сказати, заливаємо водою. Е, яка альтернатива, от мене запитували, яка альтернатива перегною, коли немає перегною? Друзі, перегній е, в даному випадку, він не служить е, як живлючим елементом. Перегній більше служить як е, мульча, робить е, ґрунт більш таким рихлим і дозволяє е, коріннєві гарно всмоктувати всі поживні речовини е, в рослину. От саме для того і використовуємо перегній, а не для того, там, щоб він там щось, е, поживні речовини від нього були. Ну і сама посадка. Так що альтернатива перегною, це, як я завжди говорив, вносьте любу мульчу, торф. Ну це бажано, ясно, що вносити для того, щоб ще з осені під перекопку, щоб у вас сама земля була рихла і хороша. Щодо, от багато ще таких запитань до того, що от у вас така земля, що прям, прям вона розсипається, ви нею граєтеся. Ні, друзі, я вам скажу теж, земля потребує догляду і доведення до того, щоб вона була саме такою. Тому що якщо я от сьогодні саме оцей участок два чи три рази пройшов культиватором, щоб його перебити все оце. Тому, тому землю треба готувати. Ну, а щодо самої тії, ну отак десь приблизно п'ять грам кальцієвої селітри.
Чим, чим кращий дихаючий ґрунт буде під кущом, тим швидше кабачок піде в ріст. І це стосується не тільки кабачка, друзі, це взагалі всіх рослин.
Ну і готова луночка вже є.
Да, і, і щодо луночки, дуже зручно. У нас теж, як, як немає дощів, то з поливалками бігаємо е, щоденно, можна сказати. Тому треба обов'язково поливати. Ну і будемо дивитися по тому, е, підживимо там е, або курячим пометом, або е, по, по рослинах, або е, якимсь е, добривом. Тому, ну, далі, далі отак там е, садимо небагато, тільки для себе. Як принцип того посадки вже показували неодноразово. Щодо, щодо віку розсади, я теж вже казав, що краще все-таки посадити меншим, але в добрі, хороші умови. Ну, ми садимо більші, ну, в хороші умови. Трошки, трошки вона переросла, але не критично. Тому, я думаю,
Корінь дуже не заплутав. Он возьми, покажи, яка корінь.
да, корінь, корінь такий більш, більш-менш нормальний. Ось дивіться так, якраз ще не так там уже щось плівся.
Да.
Саме, саме так ще, можна сказати, нормально для висадки. І як буде, а я думаю, вже буде, тому що середина травня, буде тепло, і вони будуть прекрасно рости. Ну отак, друзі, якщо вам було корисне відео, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. Всього вам доброго.